В ефірі новини міста вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Будівельні матеріали Миколаєву, генератори та старлінки Хмельницькому. Відбулася остання у цьому році сесія міської ради. Волонтерська пошта наближає перемогу. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери доправили на передову більше 5000 посилок. Кав'ярня з історією. Релокований бізнес із Сєвєродонецька у Хмельницькому. Ухвалення нового генплану Хмельницького та звернення до президента з вимогою ветувати закон про реформу містобудування в Україні. Ці та інші питання розглянули депутати на позачерговій і останній у цьому році сесії Хмельницької міської ради. Одноголосно прийняли рішення про фінансову підтримку підприємців, які придбали генератори та старлінки для потреб містян. Аліна Косарева продовжить.
Низка громадських слухань, опрацювання пропозицій і зауважень та коригування містобудівної документації. Такий тривалий шлях пройшов генплан Хмельницького. Це питання розглянули депутати на позачерговій і останній у цьому році сесії Хмельницької міської ради.
Коригування обумовлене необхідністю вирішення поточних питань забудови міста та змінам нормативно-законодавчої бази. Загалом проект містобудівної документації, генеральний план міста Хмельницького розроблений з метою визначення території розвитку на проект період з урахуванням перспектив, обґрунтованих раціональним використанням територій.
Дуже довгограючий такий тривалий проект рішення. Багато він пройшов різних випробувань, низку громадських слухань, низку експертиз, екологічна експертиза, містобудівна експертиза, обговорення містобудівною радою, депутатським корпусом. Багато було зауважень, всі ці зауваження фактично усунуті або на них дана аргументована відповідь, і нарешті цей документ ухвалений.
Депутати також виступили зі зверненням до президента з вимогою ветувати закон про реформу містобудування в Україні.
По-перше, він дуже суттєво суперечить Конституції України. На думку НАЗК і на нашу думку, він містить низку корупційних ризиків. Він забирає повністю функцію контролю з боку місцевого самоврядування, залишає тільки так званий моніторинг, тобто, по суті, спостереження за об'єктами незаконного, скандального, там, одіозного будівництва.
Одноголосно депутати проголосували і про передачу гуманітарної допомоги у Миколаїв. Це будівельні матеріали, які Хмельницький вже неодноразово відправляв у міста, які постраждали від обстрілів.
Крім того, дуже важливе, прогресивне, я би сказав, питання, яке ми сьогодні ухвалили, це питання Підтримки нашого бізнесу, того бізнесу, який купує дизель-генератори, а також купує старлінки. Ми плануємо у випадку повного зникнення комунальних послуг зв'язку, інтернету в місті Хмельницькому, у випадку такої терористичної атаки, приблизно 50 точок організувати з бізнесом. Переважно це малий і середній бізнес. І там буде можливість для мешканців міста підзарядити телефони, скористуватися електроенергією, а також мати зв'язок.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
17 дизельних генераторів за кошти з міського бюджету придбали комунальному підприємству «Хмельницькводоканал». Їхня загальна вартість – майже 8 мільйонів гривень. Наразі генератори встановлюють на водопровідних та каналізаційно-насосних станціях. Вони забезпечуватимуть роботу об'єктів під час знеструмлення. Детальніше Денис Клименко.
Хмельницькводоканал отримав 17 дизельних генераторів, придбаних за кошти міського бюджету. Зараз один з них працівники готують до встановлення на найбільшій водопровідній станції міста.
9 дизельних генераторів ми отримали на минулому тижні, і вже 5 цих генераторів встановлено на об'єктах. Сьогодні ми отримали ще 8 потужних дизельних генераторів і вже розпочали також їх встановлювати на наші об'єкти.
Загальна вартість генераторів – 7,8 мільйона гривень. Вони необхідні для забезпечення водовідведення та водопостачання міста під час відключення електроенергії.
Потужність генераторів 120 кВт, 5 генераторів 120 кВт, 97 кВт, 3 генератора, 2 генератора 40 кВт, 3 генератора 56 кВт і 4 генератора 12,8 кВт. Всі будуть встановлені на насосних станціях, да. Частина на станціях водопроводу, частина на каналізаційних.
За роботу та зберігання кожного генератора відповідатимуть керівники об'єктів, на яких дизельні електростанції будуть встановлені.
За обслуговування і підключення буде відповідати служба головного енергетика. В нас люди сьогодні мають кваліфікацію, мають групу допуску, яку можуть достатньо для його обслуговування і для його включення в роботу, а також пройдуть ще навчання для його обслуговування і виконання робіт по його запуску в експлуатацію.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Понад 200 автівок та більше 5 тисяч посилок від 24 лютого доправили військовим за допомогою волонтерської пошти. Створили її у нашому місті активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». Автівки із пакунками раз на тиждень їдуть у місця, де тривають бойові дії. Олександра Семенюк розкаже більше.
Посилки на передову фасують активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». Нині вони готуються до чергової поїздки на фронт.
Загалом волонтерська пошта ще запрацювала в іншому просто форматі з 2015 року. Саме тоді розпочали перші ці поїздки до військових. Вони просто були не такі масштабні, ці поїздки. І на Айдар возили, і інші військові наші частини, які активно приймали військові дії тоді в так званій антитерористичній операції. І вже з 24 лютого, бо була нова потреба.
З початком повномасштабної війни волонтери доправляли автівки українським захисникам. На сьогодні це вже понад 200. Їх запаковували необхідними запитами військових.
Держава тоді не справлялася з забезпеченням теплим одягом, амуніції, засобів захисту, навіть деколи зброєю, для того, щоб наші військові могли активно і більш ефективно протистояти ворогу. Тому всі ці автомобілі, які відправлялися, вони були повністю, абсолютно забиті, там сидіти водію навіть було незручно, який доставляв автомобіль на передову.
Та часом хмельничани просили передати невеличкий пакунок своїм рідним на фронт. Тож за допомогою волонтерської пошти, починаючи із 24 лютого, вони передали в руки захисникам більше 1000 аптечок та 5000 посилок.
Почали ми ще тоді, коли небезпечно було ще навіть виїжджати на Житомирську трасу. Вже тоді були запити, вже тоді потрібно було допомагати тими чи іншими речима і транспортними засобами тощо. Ми спілкуємося з військовослужбовцями, з якими ми співпрацюємо, якими ми передаємо. Ми бачимо реальну потребу і дуже багато запитів ми опрацьовуємо не просто по телефонному дзвінку на фонд чи офіційний лист тощо. Ми це все робимо, бачучи ту чи іншу нагальну потребу. Тобто це не завжди є навіть хмельничани. Комендантські години і блокпости – це все є певні затримки, щоб це максимально швидко і ефективно зробити, бо посилки є різні. Тобто були такі навіть посилки, ми розуміли, що є певний ризик, але там по термінах все виходило класно. Ми там, припустимо, в когось був день народження, просили родичі передати торт. Ми кажемо, добре, ми туди якраз їдемо, ми передамо. Нам не важко взяти ще додатковий такий, ніби як непрофільний вантаж, але тим не менш.
Автомобілі з пакунками їдуть у місця, де тривають бойові дії і де не працює Укрпошта або Нова пошта.
Згадую з таких унікальних випадків, ніби як винятків, скажімо так, були ліки. Були ліки людям похилого віку, які там. До них ніяка пошта не доїжджає, ніяких аптек немає, вони не виїхали як переселенці. І теж ми логістично продивилися, підходи, доставимо, можемо, ліки, які там потрібно в певний термін приймати, і без них ті люди могли б не вижити. В першу чергу ми допомагаємо Збройним силам, тобто це наш пріоритет, бо ми розуміємо, якщо ми Допоможемо Збройним силам, вони зупинять ворога, ну тоді буде перемога.
Протягом усієї повномасштабної війни волонтери Поділля працюють без зупину. Тож цими вихідними дехто з них зустріне новий 2023 рік під час чергової поїздки на фронт. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Кав'ярня з історією – це релокований бізнес, власник якого Валерій Воротінцев родом із Сєвєродонецька. Там чоловік мав мережу із 5 закладів, проте їм не вдалося вистояти під навалою ворога. Частину обладнання змогли вивезти та відродити бізнес у Хмельницькому. Подробиці за мить.
Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Все розкрадено, все розмародьорили. Дуже тяжко мені за це казати.
Так згадує про власний бізнес Валерій Воротінцев. У Сєвєродонецьку чоловік за 3 роки відкрив 5 кав'ярень. Навесні мало бути відкриття шостої. Втім, війна змінила плани. Заклади, які Валерій плекав роками, постраждали від обстрілів, а в його багатоповерхівку прилетів снаряд. Тож постало питання переїхати у безпечніше місто та релокувати бізнес.
Обрали Хмельницький. Я подорожував всією Україною, був майже у кожній області України і обрав для себе, для життя місто Хмельницький. І переїхали сюди і відкрили тут кав'ярню вже місяць. Намагаємось працювати в Хмельницькому. За 2 тижні я привіз врятоване обладнання, яке ми привезли з Сєвєродонецька. По працівниках є дівчинка, яка з Сєвєродонецька. Зараз, кого ви бачите, це 2 дівчинки з Хмельницького, місцеві.
Доволі затишне таке приємне місце своєю історією, своєю навіть культурою привезеною, доволі цікаво. Чесно, історію знала недавно, думала, ну просто нова кав'ярня відкрилася, там ну, цікаво доволі, щось новеньке в Хмельницькому, можна попробувати сходити. А коли вже там і по соцмережах більше дізналися, так якось, не знаю, хочеться підтримати наших. Як не як українці мають триматися.
До ведення бізнесу Валерій ставиться відповідально. Розробка меню, дизайн інтер'єру, підбір персоналу – усе це було в кожній кав'ярні у Сєвєродонецьку. Тепер у Хмельницькому.
У нас в Сєвєродонецьку для того, щоб запустити хот-доги наші, вафлі, у нас ще були гонконгські в Сєвєродонецьку, ми залучали шеф-кухара, він приїжджав до нас з Києва і розробляв нам все меню. Тобто технологію це робив професіонал. Люди кажуть, що у нас є особливий підхід до бізнесу. Тому те, що ви зараз бачите тут, я до цього в цю зону я нічого свого не вклав. Тобто воно як було, так воно і залишилось. Дизайнер зараз працює над цим, тобто ми поступово, поетапно будемо щось додавати. Тобто я хочу тут зробити, ну, знаєте, якийсь такий Пам'ятну стіну розмістити, щоб люди, коли заходили сюди, вони бачили нашу історію, що в нас було раніше.
Нещодавно Валерій скористався проєктом «Є робота». Тепер чекає на надходження грантових коштів. Зупинятись на досягнутому чоловік точно не буде. У планах ще не одна кав'ярня у Хмельницькому. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому запрацював новорічний табір для наймолодших містян та вимушених переселенців. Його відвідують діти віком від 4 до 12 років. Організували табір волонтери території Добра Поділля. Далі Ірина Муляр.
У Мілани та Дарини новорічні канікули. Дівчата проводять дозвілля у дитячому новорічному таборі. Його організували для наймолодших хмельничан та гостей нашого міста волонтери громадської організації «Територія добра Поділля».
Ми тут робимо всякі малюнки, робимо сніжинки, робимо ялинки, прикрашали, вінки робили, робимо всякі на аплікації, і граємося, їмо. Стрибали, як жабки. Тут багато дітей, тут весело.
Табір відвідують діти віком від 4 до 12 років. Тут граються, займаються рукоділлям та вивчають іноземні мови.
Табір з 26 по 30, це на літніх канікулах до Нового року, з понеділка по п'ятницю, з 10 ранку до 16. Приходять мамочки, лишають на весь день. До нас приходить молодіжний центр, і вони роблять откриточки новорічні. До нас приходять спеціалісти з англійської мови, з китайської, роблять з ними заняття. Це працюють психологи і надають різного роду вигляду ігри. Вони допомагають діткам адаптуватися, соціалізуватись у Хмельницькому, навчитись спілкуватися українською мовою. Вони всі не бояться говорити про війну, говорять про вибухи, говорять про те, що вони там бачили.
Такий тижневий новорічний табір влаштували вперше, адже хочуть, аби попри війну дітвора відчувала атмосферу свята.
У мене так само є діти, де немає їх куди залишити, немає їх куди притулити, тому що школи закриті, садочки закриті, але передноворічні свята. Ми будемо піднімати питання стосовно того, що після Нового року, може, ми зробимо так само тижневий табір, тому що є багато заявок, є багато охочих.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!